Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна, я діагност. І сьогодні хочу вам запропонувати нову рубрику «Чашка цикорію» і послання від вищих сил. Таке послання, рекомендації на перше грудня. Сьогодні початок зими, перше грудня. Отож, бо що для вас сьогодні транслюють в рекомендаціях, як послання вищі сили? Проявіть мені, будь ласка, покажіть для всіх тих, хто буде дивитись це відео, послання і рекомендації на перше грудня. Будь в собі, відчувай себе. Що твориться в твоєму сердечку? Що ти відчуваєш? На чому ти фокусуєшся? Куди ти дивишся? Чому ти посміхаєшся? Чому ти радієш? Дай собі відповіді на ці питання. Зверни увагу, як часто ти думаєш позитивно, як сприймаєш цей світ, на чому ти фокусуєшся, де твоя важкість, в чому вона, про що вона. Можливо, її вже досить в собі тримати і її пора відпустити. Сісти, зупинитись, випити смачного шоколаду або чашку цикорію, ось як у мене. Посміхнутись самій собі і порадіти тому, що ти сьогодні прокинулась, що сьогодні чудовий день, самий прекрасний день твого життя. Кожен день самий прекрасний день, бо він ніколи не повторюється, бо ми живемо в моменті. Порадій, насолодись, з'їж смаколик, посміхнись собі, посміхнись світу. І побач прояв і відгук саме на твої почуття і емоції. Бо якщо ти з любов'ю, з ніжністю, з теплотою ставишся до себе, то і світ тобі це проявить обов'язково. Обіймаю тебе, Люба. Ми з тобою на зв'язку, і ми тебе чуємо. Гарного тобі дня! Посміхнись собі і будь щаслива!